Привіт, друзі! Сьогодні буде огляд на всю мою декоративну та доглядову косметику, а також ми підсчитаємо, скільки вона коштує. Всі ціни я буду брати з Єви, теперішні ціни, та десь тут на екрані їх виводити. А почнемо ми з такої от моєї білесенької косметички. Відкриваємо, напевно, перший менший відділ та будемо зараз все підсчитувати. Така палетка Essence в якому відтінку? Ні, тут не пише, який це відтінок, но отака от палетка. Далі Juicy Bomb. Ну, думаю, це база. Також, який тут відтінок? Тут є відтінки? Не знаю я. Ще один Essence, він вже закінчується, на жаль. Але це мій улюблений блиск для губ. Така гігієнічна помада від Nivea. Це я колись була та сама фанатка, яка дуже хотіла таку помадку. А відтоді майже нею не користуюсь. Так, все, цей відділ ми вже закінчили. Я ці продукти назад склала, щоб в мене не було бардака в кімнаті. Далі відкриваємо більш великий відділ. Так, ну тут ми бачимо дзеркалко. Я не знаю, скільки воно коштувало, тому що мені його подарили. Таке дзеркалко з розчіскою. Так, далі підтіска Golden Rose. Вона, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але я її купляла в Єві. Десь тут от я причіплю ціну. Стайлер клей для брів. Він у мене зараз на бровах. Дуже добре тримає від Glambi. Далі це такий олівець для губ в 110 відтінку від Glambi. Також він зараз у мене на губах. Ось такий Curl від Catrice. Туш від Glambi, вона також на моїх очах зараз. Угу. Олівець від Essence в 301 відтінку. Цей олівець мій улюблений. Я дуже довгий час використовувала. Це вже мій другий такий олівець. Так, я зараз буду показувати не зовсім косметику, але я також хочу це показати, тому що це стоїть на моєму туалетному столику разом з косметикою. Тому я це показую. Щось воно падає чуть в мене. Так, перше це така міцелярна вода від Eveline чи Eveline Cosmetics. Далі це такі духи, вони вже в мене прям закінчуються. Видно?
І я їх купляла в своєму селі, в магазинчику місному. Але я пам'ятаю, що вони коштували 230 гривень. Та ось такий от парфумований міст для тіла. Він мені дуже подобається, в нього запах просто вообще. Мені дуже подобається, тому я його обов'язково повторю. А тепер. Ой! <laughs> А тепер коробка з моїм всім доглядом для обличчя, і тут є чуть для нігтів. Перше, що ми тут бачимо, це, понятно, що диски ватні. Вони тут дуже виділяються. Я їх теж почитаю, тому що, да. Так, далі. Така лопатка, щоб змивати макіяж, наносити маски тощо. Я думаю, що я краще поставлю цю коробочку, тому що мені її супер незручно тримати в руках та водночас вам щось показувати. Тому я її поставлю тут на стільчик, буду просто доставати з неї. Так, далі йде отака от пінка моя для лиця. Вона з саліциловою кислотою. Я її достатньо люблю. Хороша. Та до неї, типа, як це, колекція така, йде точковий крем проти прищів. Як бачите, він хороший, тому що я його навіть розрізала. Угу. Так, далі тонік від Ricale. Та також від Ricale гель для вмивання. До речі, він дуже смачно пахне мандаринками, апельсинками, такий новорічний вайб. Але новий рік вже пройшов. Чекаємо вже Пасху. Вгадайте, який зараз буде бренд. Також Ricale. Це такий от пілінг. Давайте я вам його покажу поближе, тому що він у мене стоїть в коробочці, бо це скло. Такий от пілінг. Хороший достатньо. Та ось такий мій крем для лиця. Я не знаю, як цей крем сказати, я навіть не буду старатися. Бо я зараз таке тут скажу. Ну, де він? Во. І найостанніше, що в мене є в цій коробочці, це олійка для кутікули. Ось така. З манго. Все, друзі, огляд на мою декоративну доглядову косметику закінчений. Тут десь я прикріплю ціну цих всіх продуктів разом. Та всім пока!